Всіх вітаю на своєму каналі. Так, погода у нас більш-менш вирівнялась така. Брехунець показує 1 градус. Зараз десь у нас вже 3 години. Ось хочу сходити в магазин, да й думаю, заодно ось відео якесь запишу, поміняти трохи обстановку цю хатню. Я й сам щось, я не знаю, мені самому щось таке не подобається у будинку знімати. Такого конкретного нічого не треба, але так, щось там по мелочам. Може, щось ніки такого якогось смаколика взяти. Да. Вже вулиця у нас оця повністю пуста. Така буде трохи екскурсія ось вам по селу. Ось сусід остався біля мене, отам людина. Ще люди живуть, ось пуста, там пуста. Ось ідеш теж. Ось пуста, сусіди. Коротше, нема майже ніде нікого вже. Так, дорога, звісно, ніхто ж її не чистить по вулицям. Сюди було б проще йти по центральній вулиці. Ось будинок пустий. Баба Маруся така жила. Ось пустий будинок. Теж люди вже давно вже померли. І ось ще люди чуть далі живуть. Все, а так уже тут і далі пусті будинки. Так, сьогодні теж так вдома, тільки ось брав бакса, прогулявся трохи по лісі. Важко, правда, ходить. Такий цей сирен, як ми кажемо, ну, корка, ноги так провалюються. Ось теж. Отут ось вже давно люди не живуть, вже давним-давно, я ще малим був. Ось теж пустий будинок.
Тут така жила тітка Надя. Теж вже померла. Ну, цих уже людей давно тут нема вже. Ось будинок пустий. Вже дуже давно цієї тітки нема в живих. Звали, була така баба Домна, таке коляшне ім'я. Але після неї ще проживала людина, то ще будинок в такому стані, здається. Ось пустий. Теж жила така Антоніна, тітка. Вже теж дуже давно, я ще малим був, як померла, вже такий будинок занепав. Вже дуже багато будинків нема, тільки фундаменти позалишались. Коротше, таке село пустіє ще років 20 назад. Таке геть було людей, а зараз вже. Я навіть не знаю, якщо чесно, не знаю навіть, яке населення. Чи є ще 150 душ тут, а чи нема, навіть не буду братися, бо чесно не знаю. Знаю, що колись я був наглядачем у виборчій комісії на вибори, коли Януковича вибирали, то коли було, то тоді то було 200, якщо не помиляюсь, 215 виборців. Ну я не, коротше, не в його ну, був наглядачем, а там другий кандидат. Ну, не буду казати там, навіщо воно вже треба. То тоді було 215 виборців. Це в якому році його вибирали там? 2010, виходить. Так же, да? Все, ось починається ця гірка, ось я живу на низу і все, пішов підйом. Пошло цей кряж. Так, ще взяв ось собі напою. Кави я вже не п'ю давно. Це щось таке там інше. Ще постою поп'ю. Отут раніше ось де бесідка, ось тут фундамент залишився. Тут була почта.
Все, скупився. Хотів там ще включитись, вроді кажу, майже вже людей не залишилося, але як назло, тільки вмикаєш телефон, а хтось обов'язково їде чи йде. Ось вже назад пойду сюдою, піду по центральній. Що цікаво, отут на горі, ось на селі, і на низах хатів, і що на горі було дуже багато. Ну, було однаково. Людей, люди строїли що зверху, що знизу. Але цікавий факт, що хто строївся зверху, у людей майже нема городів біля будинків, бо це жива скала, це по-перше. А ще такий головний факт, що не було можливості викопати криницю, не було води. І ці всі люди були змушені ходити пониже до людей, хто пониже живе, і брати там воду. І до цих пір так воно і є. У деяких з'явились скважини, хто це міг собі дозволити. А деякі до цих пір так і носять цю воду. Колись я не готував, звісно, до цього відео, все прийшло мені в голову. Заглядував я колись в Вікіпедію, чому запам'яталось? Тому що село, типу, старше за мене тільки там на сотню років. Я з 1983-го, якщо я не помиляюсь, село Озеряни з 1886 року. Якщо я не помиляюсь, я кажу, я ніколи до відео не готуюсь, там не заглядаю в інтернет, просто ось на ходу щось згадалось. Отака інформація. Ну, мені здається, що це неправда. Може, звісно, воно тоді не так називалось. Бо тут кругом села такі артефакти всякі знаходили, ось навіть оці хлопці, хто займається пошуком всяких монет. Дуже багато монет, набагато старших за це село. Тому по-любому якесь село було, може, не так називалося. Але вірять теж в Вікіпедії, там дуже багато всякого трохи не того, що треба, отак ліплять, що.
Примерно, скажімо так. Все, ось я вже спускаюсь на низ. Ось теж будинок пустий. Жили тут люди, потім помер, значить, хазяїн. Дядько такий був, мій тезка Олексій. Здоровий такий був дядько, навіть і не скажеш, але хвороба, на жаль, і помер, а люди виїхали. Тут ось теж, бачите, такий нетипічний тин <laughs> для села, це тут лохина. Так ось тут тільки залишився ці сливняки дикі. Отут колись жила моя прабаба. Настя звали. Ну, будинку вже, звісно, давним-давно нема. Ну, вона не тут жила, будинок згорів, вони потім перебрались. Оце ось тут. Тут малими, коли були з братом молодшим, постійно знаходились, більше подобалось знаходитись тут, чим у діда вже там з бабою. Оце отут був будинок. Оце був город. Вже нічого нема, ні тина, вже навіть останню проволоку хтось познімав. Я тут нічого не сажу, дуже така земля, скажімо, невдячна і ніколи, і вона завжди, дід розказував, завжди тут така пісок, коротше. Отам далі, де цю лохину садять, там баба теж жила. Згадався такий випадок, малим коли був там ще, років 5, ну таке, ледве пам'ятаю. Ходили на телевізор, тоді були ці серіали «Дика роза», все. Зупинялась вся робота і мене брали з собою. Ну, малого ж не залишать самого, щоб там шкоди ніякої не наробив. Пам'ятаю. Ось, до речі, оці будинки такі нетипічні для села, бачите, однакові. Я колись розповідав, коли ось в сусідньому селі прорвала оця гребля, озеро сходило, це село там частково розмили. Ну, розмило. І цих людей потім для них построїли ці будинки. Переселили їх сюди. Тут вони так і подоживали свого віку. Оце будинок пустий, тут ще живе людина. Тут, правда, наші, оце в цьому першому, це наші місцеві жили люди, а це з Рудня Зорянської. Ось я не знаю, це такий будинок. Може, продається. Але місцевість у нас така, що ці будинки Скажем, такий може плюс-мінус там пару тисяч стоїть. Тому що діло навіть не в роботі, роботи її скрізь нема. Діло в тому, що погана локація, нема транспорту, як виїхати. Ну, десь он на автобус і так далі. Це треба тільки наймати якусь машину. До залізної дороги взагалі нам далеко, 12 кілометрів. А щоб тебе вивезли, це треба і в 400 гривень, мабуть, не вложиться, щоб тебе по таких дорогах вивезли туди на дизель той. А якщо взяти ось буквально 20 кілометрів від нас є села, які знаходяться поближче до Варшавки, там майже впритик. Там такий будинок вже буде стоїть, звісно, не 2000, а 10. Ну, я ці ціни так кажу примірно, бо я нічого не знаю. Плюс-мінус, ну, я кажу, це як мінімум 5 разів буде дорожче такий будинок. Тому що там заїжджає весь транспорт, який їде на Київ, на Житомир, Коростень і так далі. Тут, щоб попасти на роботу в Київ, тут ціла система. Треба спочатку когось знайти, щоб тебе хтось доставив. Спочатку він туди десь до тої траси, щоб ти сів на автобус, заїхав не в Київ, а до Коростеня, потім в Коростені і так далі. І так і ціни. Бачите, вони міняються. Тудима-сюдима. То я ж кажу, у нас ось є Білокоровичі, тут велике село Радовель. Там уже, звісно, ціни на будинки зовсім інші. Цивілізація. <laughs> Траса близько. Заїжджає, я ж кажу, весь транспорт. З Олевська, що їде на Житомир, на Коростень, все заїжджає, собі сів і поїхав на роботу. Бо зараз, звісно, в селах що? В селах всі, хто може, їздить на Київ. Роботи нема. Отут, до речі, ось забув теж. Колись я розповідав свій город, що це було, ну, дідов, що це було болото, якби вода протікала. Ось тут є труба, отут такий місток. Це колись текла вода з всіх боліт, ну, з озера. І отак вона і протікала. Ось де я стою, ось міст, ось вона тече, ось ті сусідні хати. Був струмок, якби, ну, воно текло туди, а оцей дідов город, воно якби там заболочена така місцевість була. Дід це все засипав отсівом. Тоді була можливість, ось комбінат дуже потужний був. Все це ж, звичайно, робилось за якісь могоричі, бо це все було там Навозив землі, там торфу і зробив города. Але город, як вже не один раз казав, дуже такий <laughs> важкий. Росте всяка ця гадость, ця болотня, якій не можна дати ради. Все, підходжу до будинку. Раніше називалась Соціалістична вулиця. Потім перейменували на Молодіжну. Ось теж по сусідству. Теж ось такий будинок, теж пусто. Купив вареників з картоплею. Не можна дописати кінцівку. Я кажу, як нічого не знімаєш, хоч роздягайся, голим бігай. Тільки включи телефон, а так і чиїсь очі ось появляються. Ну все, як я казав, ось купив вареників з картошкою. Думаю, зараз трохи таке вже разнообразить трохи їду. Там їда є, але я їх як завжди якось питаю, їх щось не завозять, а це попитав, якраз завезли, то купив. Ось зараз попораюсь, в будинку я вже затопив, треба зараз підкинути, бо поки сходив, поки туди-сюди прогоріло. І затопить у літній кухні. На сьогодні у нас показує 15, на завтра 20 градусів морозу на ніч. А там вроді знов попустить, вже буде тепліше. Так, ці кури, вони як уже як собаки. Вже за штани дергають. Все на цьому. Дякую за компанію, хто зі мною сьогодні сходив в магазин. Дякую Збройним силам України. Дякую всім за перегляд, як завжди. Всім міцного здоров'я, всім пока. Піду, буду поратись, уже овечки кричать, напоїть, погодувати всіх, доварить вареники з картоплею. Всім пока.